Вінчана і тереном, й барвінком, свята і грішна, рідна й чарівна, повіки будь благословенна, жінко.
Благословенні всі твої стежки, твоя любов і доля материнська, тебе не старіють роки. Мадонно, берегиня українська.
Спасибі вам, рідні мами, що ви тут сьогодні з нами. До вас наше гарне слово, матусі рідненькі, будьте здорові! Від... Вітання наші щирі передасть всім мамам милим, щоб жили в добрі і мирі, щоб здійснились ваші мрії.
Дорогі наші гайсинчанки, найкращі, найрідніші люди на землі – наші матері. Сьогодні вам наш уклін, квіти і подарунки від щирого серця.
Зі святом, шановні жінки, нехай вас ніколи не обмина турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для творчих успіхів і життєвих перемог. Жінка-мати, обдарована ніжністю і теплом. І в цьому слові і переливчата пісня жайворонка, і дзвінке дзюрчання весняного струмочка. Жінка, вона дала нам життя, вона вчить розуміти людей, творити добро і шанувати правду.